Привіт! Сьогодні поговоримо про Samsung Galaxy Buds два Pro – нові бездротові навушники з активним шумозаглушуванням, захистом від води I P X сім і прекрасною якістю звуку. Вони мають багато корисних функцій на зразок об'ємного звучання і Hi-Fi звуку, деякі з них доступні лише при використанні зі смартфонами Samsung. Але все по порядку. Дизайн Samsung Galaxy Buds два Pro подібний до інших моделей лінійки. Круглий корпус пластика має матове покриття, що набагато практичніше глянцевої поверхні минулих версій T W S гарнітур компанії. Доступно три кольори на вибір – графіт, лавандовий і білий, як у нас. Навушники компактні і легкі, майже повністю поміщаються у вушній раковині, а отже ви не зачіпатимете їх при використанні. Є тут і недолік. Коли поправляєш навушник у вусі, практично неможливо не зачепити його сенсорну панель. Зате вони комфортні при тривалому носінні, адже маса кожного навушника складає всього п'ять і п'ять грама. Однією з важливих переваг Buds два Pro є наявність захисту від вологи стандарту I P X сім. Кейс для навушників звичайної квадратної форми з заокругленими кутами. Він тонкий і компактний, зручний для носіння в кишені чи сумці. Samsung Galaxy Buds два Pro підключається до девайсів через Bluetooth п'ять і три, останньої версії цієї технології. Якщо у вас смартфон Samsung або ноутбук на Windows, при першому з'єднанні на екрані з'явиться відповідне спливаюче вікно для швидкого конекту. А ось з іншими гаджетами процес синхронізації буде більш тривалим. Для користувачів Android смартфонів доступний застосунок. В ньому можна змінити налаштування гаджету, перепризначити сенсорні клавіші керування та оновити софт. Там же активується звук триста шістдесят, функція відстежування рухів голови, голосовий помічник Bixby та інші опції. Єдиний недолік застосунку в тому, що він недоступний на iOS, але у власників iPhone є свої AirPods, тому нічого страшного. Завдяки співпраці Samsung з A K G проблем зі звуком у Galaxy Buds ніколи не було, і Buds два Pro не стали виключенням. Можна сказати, що на сьогодні це кращі T W S навушники корейської компанії в плані звучання. Вони чудово підходять для прослуховування музики будь-якого стилю та жанру. Звучання потужне і збалансоване по всьому діапазону частот. Привертає увагу приємний м'який бас і чіткі високі частоти. Звук має широкий динамічний діапазон і зменшений шум. Однією з флагманських функцій Samsung Galaxy Buds два Pro став двадцятичотирибітний Hi-Fi звук. Доступна технологія на смартфонах Galaxy на One U I чотири і пізніших версіях. Зверніть увагу, що саме джерело аудіо теж має підтримувати двадцятичотирибітний звук, тому при прослуховуванні з більшості стрімінгових платформ різниці ви не помітите. А от при відтворенні якісних аудіофайлів глибина і деталізація стане дійсно набагато вища в порівнянні з шістнадцятьма бітами. Доступна тут і технологія триста шістдесятградусного звучання, що забезпечує об'ємний звук з широкою віртуальною сценою, а також підтримка Dolby Atmos.
При відтворенні музики краще відключити відстежування положення голови в просторі, хоча при перегляді фільмів ця функція досить корисна. Є у Galaxy Buds два Pro і детектор зняття, проте реалізований він трохи своєрідно. Зазвичай музика зупиняється, коли виймаєш будь-який з навушників. Тут для цього потрібно вийняти обидва. Більше того, коли ви вставите їх назад, відтворення доведеться запускати вручну. Звичайно, як і у будь-яких сучасних T W S навушниках преміум рівня, в Samsung Galaxy Buds два Pro є технологія активного шумозаглушення. Працює вона чудово. Якщо правильно вставити навушники у вуха, майже увесь зовнішній шум буде заблокований. Також підтримується функція Intelligent A N C, коли навушники за допомогою мікрофонів і датчиків руху визначають, що ви почали говорити, і активують режим прозорості. У такому разі зовнішній шум стає голосніше, музика тихіше, і ви можете комфортно розмовляти зі співрозмовником. Час автономної роботи точно не головний козир навушників Galaxy Buds два Pro. З активним шумозаглушуванням однієї зарядки вам вистачить до п'яти годин прослуховування, а разом з усіма додатковими підзарядками від чохла на вісімнадцять годин. Наче й непогано, але деякі моделі конкурентів можуть працювати значно довше. Що у підсумку? Якщо закрити очі на ціну, Galaxy Buds два Pro – це кращі T W S навушники від Samsung сьогодні. Вони компактні і зручні при використанні, можуть похвалитися чудовою якістю звуку, а також величезним набором функцій. Проте багато з них доступні тільки власникам смартфонів Samsung. Якщо ви серед них, Galaxy Buds два Pro стануть ідеальним вибором серед бездротових навушників.